Одяг, взуття, побутову техніку та продукти можуть безкоштовно отримати потребуючі тернополяни. В міському управлінні соціальної політики відкрили центр надання гуманітарної допомоги, послугами якого можуть скористати соціально незахищені городяни.
Декілька днів тому під час особистого прийому громадян до мене звернулися тернополяни, які дуже потребували допомоги. І такі слова були, що, знаєте, останнім часом всі допомагають активно фронту, допомагають армії, допомагають біженцям. Але таке враження, що всі забули про потребуючих тернополян, про бідних людей тут, яким треба медикаменти, яким треба одяг, яким треба якісь засоби догляду для інвалідів.
І це така підмога для пенсіонерів, які я не маю гроші платити десь ходити. І що тут це організували.
Цього року в Тернополі запланували відремонтувати близько 35 дворів, а також покрівлі будинків, міжпанельні шви та інженерні мережі. Нині в місті триває спільний ремонт дворів біля будинків на вулицях Кривоноса, 12, Майдан Перемоги, 2 та Бережанської, для яких є спільний заїзд. Продовжують капітально ремонтувати двори на вулиці Слівенській, Чубинського та проспекті Степана Бандери.
За минулий рік зробили 25. Цього року плануємо 35. Тобто робимо в межах фізичної можливості, в межах наявних коштів. Зробити за рік 100 дворів є нереально. Тому, звичайно, обираються в першу чергу ті, які в найбільш жахливому стані, ті, де більш активні мешканці, ті, де більш активні депутати, де вони ходять, просять, і люди тільки завдяки людям в першу чергу ці двори ремонтуються.
У Тернополі цього року спорудять екстрим-парк. Облаштують його у парку Топільче, а не на бульварі Куліша, як планували раніше. Представники екстрим-спільнот радо погодились на таку пропозицію міськради.
Скейтери, наша спільнота, вже багато років чекають на скейт-парк. І він дасть поштовх розвитку цього спорту в Тернополі.
Два нових дитсадки та ще кілька додаткових груп у діючих дошкільних закладах міста уже до 1 вересня планують відкрити у Тернополі. Нові садочки отримують свої порядкові номери. У мікрорайоні «Дружба» номер 3, а у станції юних техніків на масиві «Сонячний» номер 4. Уже з кінця березня ці заклади з'являться в електронній реєстрації і батьки зможуть записувати своїх дітей на відвідування садків. 26 березня Нацгвардія відзначила річницю створення. Міський голова Тернополя привітав грамотами та подарунками кращих військовослужбовців. До цього Тернопільська міська рада передала нацгвардійцям автомобіль. З 1 квітня для більшості споживачів на 50% здорожчає електроенергія, в 6 разів газ, на 86% підвищиться вартість теплової енергії. Усі тарифи збільшили на державному рівні і прирівняли до ринкових. Тарифи на компослуги для тернополян, а саме вивіз сміття та послуги ЖЕКів з 15 квітня зростуть відповідно на 86% та 60%. Подорожчання необхідне, кажуть комунальники, оскільки суттєво виросли ціни на енергоносії та паливно-мастильні матеріали.
Міжнародний валютний фонд Зобов'язав привести у відповідність тарифи на енергоносії. Ріст електроенергії на сьогоднішній день – це вже є 156%. Проте він буде рости і далі, і далі до 2016 року. Ми цього не враховуємо в тарифи, враховуємо тільки на сьогоднішній день, який є ріст. Крім цього, зросли паливо-мастильні матеріали, зросли будівельно-монтажні матеріали, зросла мінімальна заробітна плата.
Тернополяни, які не спроможні платити за послуги, з 1 травня зможуть оформити житлову субсидію. Для тих тернополян, які субсидію оформили восени 2014-го, компенсація продовжуватиметься автоматично.
Я прошу всіх тернополян скористатися своїм правом, перевірити свої доходи і скористатися можливістю отримати державні субсидії. На сьогодні в Тернополі субсидії на покриття комунальних послуг отримує близько 10 тисяч сімей. Ми очікуємо, що з 1 травня кількість таких сімей може зрости до 48 тисяч. Але я прошу всіх тернополян не робити ажіотажу. Ми забезпечуємо всі заходи для того, щоб допомогти людям вчасно подати заяви. Буде наближена ця послуга максимально до кожного місця проживання. В кожному ЖЕКу за місцем проживання будуть працювати соціальні інспектори, і люди зможуть подати заявку безпосередньо в себе в ЖЕКу. Хто буде мати можливість, той може приїхати в управління соціальної політики. Згідно мого розпорядження, ближчим часом буде розповсюджено в кожну скриньку тернополян спеціальний випуск газети «Ternopil вечірній», де буде надрукований бланк декларації, яку потрібно подати, бланк заяви, а також взірець, як їх заповняти.
Інформацію про надання житлових субсидій за спрощеною системою можна отримати, зателефонувавши на гарячу лінію управління соціальної політики міськради за номером телефону 52 14 03. Усіх охочих проконсультують щодо подання декларацій та оформлення субсидій. 1 квітня в Українському домі відкриють виставку-конкурс «Знай і люби свій край». 2 квітня о 15-й в Українському домі відбудеться великодній фестиваль «Яйце-райце». 3 квітня в 11-й в Українському домі проведуть майстер-класи з писанкарства. Того ж дня в дитячій бібліотеці номер 2 запланований майстер-клас «Великодні подарунки воїнам АТО».